Дніпрянка Тетяна прийшла до абонвідділу КП «Теплоенерго». Жінка хоче продовжити дію договору реструктуризації, яким вже скористалася торік, коли борг за тепло у родині склав 6 тисяч гривень.
Щомісячно мені розподілили на 8 місяців. Те, що мені доступно, по 600 гривень я сплачую. Розподіляє, як вам зручно. Вона питає, наскільки, як ви можете сплачувати. Я відповідаю, по 600 гривень щомісячно. Мені зараз на рік зроблять, я дуже задоволена.
Договір реструктуризації допомагає сплатити борг частинами. Наразі загальна заборгованість дніпрян за тепло складає понад 1 мільярд гривень. З початку 2024 року уклали понад 260 договорів. Аби також укласти договір, варто звернутися до КП із переліком документів. Сама процедура складає до 15 хвилин. На боржників, які відмовляються сплачувати або укладати договір реструктуризації, підприємство має право подати до суду.
Тоді в судовому порядку взимають, ну, зараз блокують карти, блокують рахунки, і тоді людина приходить вже і каже: мене вже заблокували, давайте якось рішати це питання.
Якщо ви маєте додаткові питання, звертайтеся до абонвідділу за номерами, які зображені на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, дніпро ТВ. Росіяни щодня продовжують активний наступ на Донеччині. За інформацією Діпстейт, до Дніпропетровської області залишається менше 30 кілометрів, до обласного центру понад 150. Ворог тисне, адже хоче досягнути цілей до президентських виборів в США.
Він не дивиться на втрати техніки, не рахується з втратами особового складу, бо особовий склад для ворога продовжує залишатися самим дешевим видатковим матеріалом, який він застосовує у війні проти України. Тому в найближчій перспективі маємо очікувати, що тиск від противника зменшуватися не буде.
Аби дійти до Дніпра, армія РФ має вийти на адміністративні кордони Донецької області. Вони намагатимуться це зробити всю зиму, зазначають експерти.
Для того, чтобы россиянам, допустим, дойти до Днепра, им надо выдавить наш гарнизон из Покровска, создать определенный контроль в юго-западной части Восточного фронта.
Щоб росіянам дійти до Дніпра, їм потрібно видавити наш гарнізон з Покровська, створити певний контроль Південно-Західного фронту.
Это значит, должны выдавить нас из Селидова, из Курахова.
Мають видавити нас із Селидового, із Курахового.
Майже аналогічна ситуація і з боку Запоріжжя. До Дніпра відстань складає трохи більше сотні кілометрів.
Движение россиян должно быть опять же, не рассекающим, то есть не в режиме в перемене.
Рух росіян має бути не розсікаючим, тобто не в режимі.
Это должен быть процесс движения с юга фронта, от Васильевки до практически чуть ли не Гуляйполя.
Це має бути процес руху з півдня фронту, від Василівки до Гуляйполя. З півдня на північ вони мають підійти поперек рокадних доріг.
С юга на север они должны подойти поперек рокадных дорог, там их десяток практически, тоже очень сложно.
Там їх з десяток, теж буде тяжко.
Я не вижу именно такого рода распространения российской армии на ближайшие даже, ну, не то что месяцы, даже на год.
Я не бачу такого роду поширення російської армії на найближчі не те що місяці, навіть на рік.
За словами експертів, Дніпру не загрожує окупація з обох боків. Втім, послаблювати оборону не варто. Також надважливо зараз стримувати росіян на тих позиціях, на яких вони перебувають.
Ключ до перемоги полягає в мобілізації посилення сил оборони, праці української нації на сили оборони, а також сталої підтримки наших партнерів з наданням необхідних дозволів на застосування, зокрема, високоточної зброї.
Артилерія місту не загрожує. Можливу загрозу несуть каби, адже росіяни збільшили дальність польоту на 40 кілометрів.
Для того, чтобы, допустим, работать кабами по Днепру, россиянам надо подойти где-то до Павлограда.
Для того, щоб працювати кабами по Дніпру, росіянам треба підійти десь до Павлограду. А це далеко.
А это далеко, они находятся в районе Покровска, еще к Покровску даже не подошли.
Адже вони у районі Покровська ще навіть до Покровська не підійшли.
Який настрій панує у дніпрян та чи вірять вони в окупацію та наступ на рідне місто?
Возможен.
Ну, це не нам визначати насамперед. Чим більше люди будуть донатити, тим більше будемо підтримувати військових і тим менший цей ризик.
Стоїть там, як це сказати, защита, і народ не дасть, щоб вони зайшли.
Росія сильніша нас у 10 разів, а Захід не хоче нам допомагати.
Я думаю, що наш уряд і наші багато високошановні люди, які очолюють Україну, повинні навіть цей варіант передбачити.
Щось я думаю, що вони не підуть сюди.
Експерти додають, що правобережній частині України окупація найближчим часом не загрожує. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Роман Бондар, ДніпроTV.
Щороку перед транспортниками Дніпра постає виклик – погодні умови. Найкритичніший період завжди взимку, тому місто ретельно готує снігоприбиральні трамваї до роботи заздалегідь. Дніпрянин Денис – начальник першого трамвайного маршруту. Чоловік цю професію, попри важкі умови, не полишає.
Звичайний трамвай перевозить пасажирів, а це снігоприбиральний вагон. Він працює вдень і вночі і прибирає сніг з рейок, які більше десь 10 сантиметрів.
Це дуже важка така фізична робота. Працюють на них в основному хлопці.
Підготовку спецтехніки до зими розпочали ще наприкінці минулої весни. Так, до роботи вже готові 14 снігозбиральних трамваїв, які проводитимуть роботи на міських 13 маршрутах.
За цей час ми провели ревізію системи опалення, перевірені усі пічки, приведені в порядок і проведені регламентні роботи на снігозбиральних трамваях, підготовлена посипальна суміш для роботи в зимовий період. На підприємстві 60 автомобілів колісної техніки, яка необхідна для роботи аварійних та бригад обслуговування рейкового полотна контактної мережі.
Це спецтехніка, вона призначена для того, якщо наші вишки не під'їжджають куди-то, ну, основна техніка, якою ми користуємось, то ми викликаємо гідропідйомник. Він має локтеву структуру, в нього є видвіжний такий механізм з корзиною, який підіймає людей, монтерів, у труднодоступні місця.
У КП також готові й усі ремонтні підрозділи підприємства. Зокрема, готуються й до ліквідації наслідків імовірних снігопадів та крижаних дощів.
Підприємство потужно виконало всі необхідні ремонти та технічне обслуговування рухомого складу спеціальної техніки, обладнання для роботи в зимовий період.
В іншому готовий також увесь службовий рухомий склад та тягачі. Анастасія Бурковська, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
У нас притулок розрахований на 150 котиків. Але із-за повномасштабного вторгнення ми почали приймати евакуацію з перших же днів. Зараз десь 270, але це дуже переповнене. Це Буба. Він з Торецьку, його врятувала жіночка, яка рятувала котів, яких покинули. Буби, в нього цукровий діабет. Хоча, ми це не одразу з'ясували, він просто мав такий поганий стан. Він на канісуліні, на спеціальному кормі.
Я зараз привожу до ладу спонжика. Це котики евакуйовані з гарячих точок. Вони приїжджають, на жаль, дуже в жахливому стані, тому що і стресують, і осіннє чудо. Бачите, він з вами розмовляє зараз. Шкода їх дуже. У мене вдома четверо сидить теж котиків.
Це кімната в нас карантинна. Всі евакуйовані з Торецьку, з Покровську. Вони дуже хворі, в них вірусна інфекція, вони чхають, вони кашляють, вони застуджені. Ліки дуже-дуже дорогі. В нас в день йде 4 тисячі гривень, курс лікування 21 день мінімум. В цій кімнаті, в цій, там в інших теж мешкають ті, які вже вилікувані і шукають родини. Вони тут вже вагу набрали, такі всі <laughs> гарнюні всі такі. Вони не завжди в кліточках сидять. Це тимчасове явище. Це киця Еріка, вона теж з Торецьку. Скоро вона поїде додому, ми знайшли її родину, поїде до Польщі. Вона старенька кицюнька, в жахливому стані теж вона прибула до нас. Ось така в нас є красунечка. Вона з Покровську, десь там взорваний міст був, і вона звідти, прямо з-під мосту. Вона дуже лагідна, середнього віку киця, ми її вже стерилізували. От такий от кругооберт котиків в природі. В притулку звільняється місце, хтось бере до себе вже здоровеньку, защеплену, стерилізовану кицю, а ми на її місце можемо врятувати когось нещасного, хто потребує лікування, допомоги.